Коли ми чуємо слово ПМС, то в уяві відразу з'являються стереотипні картинки. Жінка, яка плаче без причини, кричить на всіх навколо і стає некерованою. Насправді це лише міфи, які сформувало суспільство. Один із найпоширеніших, ніби ПМС є абсолютно в усіх жінок. Це не так. Дослідження показують, у когось симптоми дійсно яскраві: біль у животі, різкі зміни настрою, втома, а хтось взагалі може не відчувати жодних проявів. Це не робить досвід однієї людини більш справжнім, а іншої – вигаданим. Універсальної картини тут просто немає. Другий міф, що ПМС стосується виключно настрою. Мовляв, жінки стають істеричними і капризними. Але наука говорить інше. ПМС включає цілу низку фізичних симптомів. Це і головний біль, і здуття, і проблеми зі сном, і навіть зміни апетиту. Тобто мова йде не про примхи, а про справжню реакцію організму на гормональні коливання. Ще одна поширена ідея – біль під час ПМС завжди норма, і його треба терпіти. Насправді це небезпечне переконання. Легкий дискомфорт дійсно може бути, але сильний біль, який заважає нормально жити чи працювати – сигнал, що варто звернутися до лікаря. Інколи це може бути ознакою серйозних станів, наприклад, ендометріозу чи синдрому полікістозних яєчників. Ігнорувати такі симптоми небезпечно. А тепер найцікавіше – міф, ніби ПМС жінки вигадали, щоб виправдати свою поведінку. Це стереотип, який не має нічого спільного з реальністю. Дослідження підтверджують, гормональні зміни перед менструацією дійсно впливають на тіло і психіку. І зводити все до жіночих примх – це прояв сексизму. Якщо відкинути міфи і подивитися на ПМС без упереджень, то ми побачимо, що це не вигадка і не жіноча слабкість, а реальний комплекс змін, який може торкатися і тіла, і психіки. Найпоширеніші симптоми знайомі мільйонам жінок. Це втома, здуття живота, біль у спині чи внизу живота, чутливість грудей, головний біль. До цього додаються й емоційні прояви – дратівливість, тривожність, перепади настрою, а інколи й відчуття смутку чи апатії. Важливо розуміти, усе це викликано коливанням гормонів, а не примхами. У більшості випадків симптоми помірні і не заважають жити повноцінно. Але є й винятки. Близько 2 до 10% жінок стикаються з дуже важким станом, який має офіційну назву – передменструальний дисфоричний розлад або ПМДР. У ці дні людині може бути настільки важко, що навіть звичайні справи стають нестерпними. У когось виникають сильні приступи агресії, у когось відчуття безнадії чи навіть думки, що жити не хочеться. Це серйозно, і тут уже потрібна допомога лікаря. Ще один цікавий момент – зв'язок ПМС із харчовою поведінкою. Наприклад, дослідження показують, що жінки під час ПМС частіше переїдають або тягнуться до швидких вуглеводів, солодкого чи жирного. Це ніби спосіб впоратися з емоційним напруженням. Проблема в тому, що таке заїдання може погіршувати стан, викликаючи ще більшу втому чи відчуття провини. Саме тому спеціалісти радять звертати увагу на цей зв'язок і вчитися шукати інші способи підтримки себе, наприклад, рух, відпочинок чи спілкування з людьми, які можуть вислухати. Статистика свідчить, що близько жінок хоча б раз у житті стикаються з певними проявами ПМС, але те, наскільки вони сильні, різниця дуже сильно. Для когось це легкий дискомфорт, а для когось серйозний виклик, що впливає на навчання, роботу чи стосунки. Саме тому важливо не знецінювати цей стан і розуміти, ПМС може бути реальним фактором, який змінює повсякденне життя. Коли здається, що ПМС вибиває з колії, важливо знати, це не вирок і не те, що треба терпіти. Є багато способів зробити цей період легшим. Почати можна з базових речей, які здаються простими, але справді працюють. Наприклад, сон. Недосипання саме по собі робить людину дратівливою і виснаженою, а під час ПМС цей ефект посилюється в рази. Тож регулярний відпочинок – один із найкращих союзників. Харчування теж має значення. У цей час організм часто тягне на солодке чи фастфуд, але саме вони можуть погіршити стан. Замість цього корисно звернути увагу на продукти з магнієм, кальцієм, на свіжі овочі, горіхи, кисломолочні продукти. Вони допомагають нервовій системі працювати стабільніше. І ще одна порада: більше води, менше кави та алкоголю. Звучить банально, але ефект відчутний. Рух теж робить диво. Коли ми тренуємося чи навіть просто гуляємо на свіжому повітрі, організм виділяє ендорфіни, природні гормони радості. Іноді навіть невелика активність може значно зменшити відчуття напруги. До цього можна додати техніки релаксації, йогу, медитацію або просто глибоке дихання. Але є ситуації, коли домашні способи вже не допомагають. Якщо симптоми заважають працювати, навчатися чи спілкуватися з людьми, якщо біль стає нестерпним або настрій провалюється до відчаю, це сигнал звернутися до лікаря. І не тільки до гінеколога. Інколи потрібна допомога психотерапевта, адже мова може йти не просто про ПМС, а про дисфоричний розлад. І тут медикаментозна терапія чи інші медичні методи справді можуть змінити якість життя. І ще одна річ – розмови. Чим більше ми говоримо про ПМС без сорому, тим легше руйнувати стереотипи. Бо міфи існують там, де бракує правди. Коли жінка знає, що її досвід реальний, що вона не одна і що є способи допомогти собі, це знімає величезний тягар. І саме тоді ПМС перестає бути страшним словом чи жіночим секретом, а стає частиною життя, до якої можна ставитися спокійніше і з повагою.